Так, друзі, всім добраночку, чекайте. Це треба зняти вже. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Цей відос вийде вже у дві тисячі двадцять четвертому році, тому ще раз всіх вітаю. От, бажаю, бажаю нам сил. Сил, критичного мислення, знаєте, стійкості духу і вчасно припинити коментувати в оцих от ланцюжках в соцмережах. А так, хочеться, щоб останнє слово було за тобою, але просто зупиняйте себе насильно і виходьте з соцмереж. Вимикайте телефон і йдіть, робіть справи свого життя. От, тільки зібралася я на модуль, потім хотіла, а, точніше, я планую в магазин сходити. Ну, мені треба купити хліб, там дещо до новорічного столу. Графиня прийде в гості, буде в мене. От, будемо разом в прямому етері. Я сподіваюся, ви подивилися. Я сподіваюся, прямий етер відбудеться. Відбувся вже. Відбудеться. Тримай, я тобі зробила, дивись, який. Це прапор правого сектору. Бачиш? Завтра ж день народження Бандери.
Червоне то любов, а чорне то ікра.
От, от, все добре, тому що не те, що лякають обстрілами. Я пам'ятаю, минулий рік під обстрілами тут танцювала, розігрувала огірочки, до речі, в цьому році теж розіграла огірочки, сподіваюсь, розіграла. Але все одно, ну, паніка в суспільстві підвищена, тривожність, це все мені знайомо, і я вже нічому не дивуюся, але плани... Ом, плани не зіпсувалися, ні. Я тут сиділа, нарешті повернулася в соцмережі і давай робити шуму. І от поки тут півтори години спілкувалася, об'явили повітряну тривогу. Зараз подивлюся, що це. Можливо, міг. І, і підемо. От. Так, лук. Кофту бачили. Це термо Uniqlo. Далі шапку купувала, десь купувала, десь купувала. Сьогодні плюс два. Шорти ейч енд ем, лосі Джулія. Дивіться, які шкарпетки знайшла з сердечками. Угу. І кроси це Adidas. Теж купувала рік тому, забула про них. Тканина відштовхує воду. Тобто вони в воду не проникні. Розношую їх, трішки тугесенькі отут, там де пальці. Але просто на носочках так бігаю, або ж розминаюся. Все, піде. Ну, хоча куди йти? Повітряна. Зараз подивлюся і вже зрозумію, що робити далі. Йду, втикаю в телефон. Така вже, знаєте, злюся на себе. І о, трішки так повертаю голову. І так, боже, думаю, як чисто. А потім сонечко. Це ж сонечко. Його вже в, ну, на початок третьої не буде.
М-м, і таке, знаєте, от прозоре, чисте повітря, тому що сьогодні ж неділя, дуже мало машин. Оце, оце життя. Ну, це теж життя. <laughs> Все життя. Але ну, ми, ми менше помічаємо цього. Я розумію, є об'єктивні причини, але ну, іноді треба підняти голову від екрану телефона і вийти з цих чатів, з цих е- сторінок, е- нікому не потрібних спорів. Тому що, ну, от спір, спор, спір, ну, це не дискусія. Це завжди, це завжди кожен залишається при своєму. Так, друзі, я повинна це залишити для історії. тридцять перше грудня, дванадцята п'ятнадцять. Я вже закинула чері і багети. Тут навіть справа не в людях, а скільки товару. Я стільки не бачила. Ні, на ринках, ой, вибачте, на ринках бачила. До речі, дуже смачні оці от е, томати. Просто відвал башки. І зелені, і червоні. Так, ціни не показую. Ціни буду знімати завтра, але просто от я зараз вам покажу гору багетів. М-м, може картоплю взяти, зварити. Митої. Боже, хочу картоплю. Так, мені треба, а, якось він називається, вострич... В, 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 соус. Востричський, в, вустрицький. Він в іншому відділі. А, я вирішила купити готову заправку. Зараз багети, друзі. Увага. Я стільки не бачила, дивіться. Тудун. Так, хочу мандаринів. У мене є, але мандаринів замало не буває. Так, сир в мене є. Чекайте. Штолене, кекс, різдвяний, кагор. А що? На Різдво кагор пили, так? Так, друзі, мінералочка. Угу. Шампанелла. У нас все є. Oh my God, дивіться! Оселедець під шубою у вигляді торту. двісті сімдесят сім гривень. А це що? А, це роли. Да, це роли. Я думала, заливне, знаєте. Холодець.
Дивіться, холодець. А оце мімоза. А, яка красива, п'ятсот вісімнадцять гривень. Ну от все готово. От реально, це так зручно. Ще є порося ціле. Привіт, кицю. Так, друзі, млинці, будь ласка. Це на завтра, на сніданочок. Рулет яєчний з шпінатом. Рулет з сьомгою. І салати. Давайте індекс олів'є. Є з яловичиною двадцять тридцять гривень, а є з ковбасою двадцять п'ять. Це я вам ще рибу не показувала. Так, друзі, яйця. Ну, за рік я не бачу здорожчання. От є по шістдесят гривень. ікс ікс ель, ну, сімдесят три. Так, треба взяти яйця. Візьмемо бюджетні. Так, друзі, вершки візьму. З урахуванням того, що графіня залишиться в мене ночувати, вона ж обожнює щось молочне. Ммм, що я молочне не їм. Молочне, це я для себе до кавусі ранкової. А графіні, графіні, вона ж цукор теж не їсть. Ну, коротше, сама собі щось візьме. Так, пішла шукати... Боже, як це називається, скажіть мені. Соус для Цезаря. Так, о! О! Мені треба, треба, треба чесниковий. Що це? Соус чесниковий. А, от він. А от є якийсь соус тисяча островів. Може, є десь для Цезаря? О! А, ні, це мустард. Це з лимоном і орігано. Оце сирне, це тартар. Блядь, який брати? Може, на смак два взяти? Так, я візьму цей чесниковий. А, друзі, є з блакитним сиром. Я думаю, цей смачний. Друзі, давайте подивимось, можливо, є анчоуси. Вони зазвичай в таких маленьких прозорих баночках. А, є. Блядь. Скільки? Ні, дякую.
Буде без анчоусів. Я хотіла ще зробити гуакамоле. Так, мені треба авокадо і лимон. Так, лимони, лимони, прекрасно. От мені треба лимон і авокадо. Ой, ні, це поганюшні. А ці ці зелені. А, он бачу. Я беру ці дві штучки. Вони надзвичайно дозрілі. О, прекрасно. Авокадо елітний, але він дубовий. Я таки брала, йому треба полежати. Ну і огірки для настрою. За таку ціну з ними тільки будувати відносини. О, друзі, людей, ну, як ви бачите, багато, але ну, я не бачила, щоб на касі прям якісь затори сильні. Тільки дванадцята. От. Мене це дуже тішить. Київ живе, це нормально, це класно. От, до зустрічі на каналі Невгамовна Монро. І що? А, покажу, як я салат готувала. От. Який приємний сюрприз. Ну. Так, ітого тисяча шістсот дев'яносто гривень. Ну, от ви все бачите. Так, друзі, ну і наше улюблене, повірте, вас цінують так, що ви аж безцінні. Повністю згодна. Але іноді треба все ж таки скласти свою ціну. Зокрема, на послуги. Ялиночка, сонце, все, йдемо снідати. Я така голодна. Так, кісюліки, ще раз всім привіт. Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро, тридцять перше грудня. Вирішила трішечки, о, знаєте, відпочити двадцять хвилин з маскою. Ой, зараз вам дещо покажу, дивіться. Ха-ха-ха! Сюрприз, сюрприз! Ну, це був проблемний зуб, і не перший раз. От, шматочок відколюється. Але це ще одна стаття а, розходів. Ну, от ост-, останній раз, коли моя стоматологиня опломбувала, казала все, далі тільки вініри. Ну, час настав. От. Салат, гуакамоле, графіня везе ікру. Угу. І так, мені треба курку дістати. Да, дістати курку треба.
Розморозитися. От. А зараз трішечки відпочинемо, друзі. Хочу почитати і побути наодинці з собою. То я втомилася сьогодні доводити людям очевидні речі. Ну, то таке. Так, друзі, моралісти, а також глядачі з нестійкою психікою, будь ласочка, вимкніть це відео. Особливо, якщо ви а, не можете задушити жабу. <laughs> Ну, це, це жарти, коротше. Знайшла пляшку шампанського. Це мені дарували ще півтора роки тому. Ну, ну точно рік їй. Будемо пити сьогодні в новорічну ніч. Хоча не факт, можливо, буде заміна. Далі, оце була моя мрія. Відрізати шматочок багету, дістати масло з масльонки, вже таке трішечки м- розтанувши, м'якеньке, намазати і зверху ікорка. Так, друзі, повітряна тривога, і я розпакувала ще один подарунок, і там масльонка. <laughs> Але її можна використовувати як ємність для сиру. До речі, в мене завжди шматки сиру валяються. А так, сир буде тут. Єдине, що ніж треба, мабуть, сюди. Ну, буває. Жіночка, що ви? Ну, я вас слухаю. Як настрій? Ви вже готуєтесь до зустрічі? Помада? Ота, да. Єрлен. Наталочка, ну презентуйте, що ви привезли?
А, я привезла. Доброго дня, вітаю всіх на каналі Невгамовної Монро.
На каналі. Давайте. <laughs> Всі тут заради їжі.
Е, Господи, що це буде чехотка?
Це що?
Це в мене судак е, під е, сметанковим соусом.
Я так бачу, ви вже його під'їли, да?
Ну, я його під'їдаю вже третій день, а не хотіла його переносити в наступний рік, тому в мене буде аперитив, чи в нас, як захочете.
Mm.
Ну, в общем, це судак. Це я вчора приготувала, ну, ви ж ППшниця, це, це я вчора приготувала сирник львівський.
О, шоколадом?
З шоколадом, да. Вот. Ну, я можу дати більшу порцію, тому що я велику тацю повезла батькам.
Чудово. Угу.
Вот. Ну, а це просто масло до ікри.
Угу.
Вот. Це якась ікра, називається морського зайця. Під...
Ну, так можна було показати, ніхто б не зрозумів.
Ну, оце да, це ікра Веладіс вісімдесят гривень, але святковий настрій забезпечує.
<laughs> Так.
Це е, авокадо хас для
Угу. Зараз будемо робити гуакамолі. Як робиться гуакамолі?
гуакамолі будемо робити. Робиться гуакамолі дуже просто. Ми перетираємо авокадо, додаємо трошки лимону, трошки оливкової олії, трошки перцю чилі і нам смакує.
Угу. Тому що я купила диви отам от, вдалечині.
Отож, Вдалечині чіпси.
Бачиш, це ж до гуакамоле.
Начос.
Так, а о, це що?
А, а це коронка, це Іра Татаренко мені скинула рецепт е, таємний <laughs> для шанувальників маринованих яєць.
Угу.
І це,
А я думала, це десерт. Це мариноване яйця?
це мариновані яйця, це закуска.
А, а в чому маринувала?
В чому?
А, зуб, да, відвалився. <laughs> Ну да, я Ванеса Парадіс сьогодні. <laughs> Ну да, так і живемо.
От, щодо яєць. Маринувала в маринаді.
А що за маринад?
Маринад на основі е, бурякового соку, оцету рисового і соєвого соусу.
Угу.
В певних там пропорціях іде. Ну, і там за рецептурою треба...
Без цукру.
Ну, цукру там якась...
А оце ще цибуля.
Ні, це буряк.
А, буряк.
І треба було взяти сок з вареного буряка і викинути буряк. Ірочка каже, у мене прізвище моєї бабусі Кошман. Як ти думаєш, я викинула? Ні, я замаринувала і з'їла. Тому я вирішила, що ми або, ну, або з'їмо, або не з'їмо його, чи, ну, не це гарний продукт, і він не повинен пропадати.
О, так. Ага. Прекрасно.
От зверху тут у нас ідуть згори перепелині яєчки такі, а тут знизу вже там, ну, а тут знизу, да, курячі.
Ще мікс.
Я думаю, просто, що перепелячі більше вже готові. Там вони пишуть там п'ять-чотири години, а Іра казала, що п'ять днів.
Угу. Ні, ну у нас нема стільки часу.
А, а, а зберігатися вона може, ну, це не пастеризоване нічого, це просто банка помита і
Чекай, скільки він маринується, ці яйця?
ну, п'ять днів.
А скільки ти оце маринувала?
Ну, п'ять годин в рецепті написано. А Іра написала, через п'ять днів супер.
А.
Ну, я не думаю, що Іра переплутала п'ять днів і п'ять годин.
Ну да.
Іра п'ять днів би точно не чекала.
Я згодна, ми теж не будемо чекати.
Тому смачно так. Да, бо воно максимум тиждень, я почитала, може зберігатися в холодильнику. Це та їжа, яку треба зробити, приготувати і з'їсти на свята.
Так, друзі, щось я не розрахувала час, провалялася в ванні, писала промову. От, новорічну для своїх підписників, глядачів, тому швиденько готую. Картопля вже кипить. Далі гуакамоле, ви ж знаєте, отак от ложкою піддіваєте і дістаєте. Лимон, знайшла шматочок гострого перцю, п'ю чай альпійський луг, але хочеться шампанського. Так, а салат Цезар, скоріш за все, буде з креветками. Я забула купити філе курки, і в мене є заморожене, я її тільки дістала півгодини. Я думаю, я не встигну. Тому робимо, <laughs> робимо з того, що є. Ще є, до речі, десь в мене тунець. Можна з тунцем зробити. Ну, як повинно бути, знаємо тільки ми. Угу. Друзі, відкриття кінця дві тисячі двадцять третього року – це парфум-канал Юлія Олейнік. Вона солістка хору Зе Се У. Боже, це просто розкішна жінка, розкішні е, описи ароматів, рефлексії. Ну, я з задоволенням от слухаю цілий день. От, от, це розкіш. <laughs> От десь я побачила себе. Так, друзі, гуакамолі. Це лимонний сік, перець чилі. Я додала ще от морська сіль і олійка. Все, перемішуємо, готово. Зараз зробимо грінки. А, в мене ж є оце. Начос. Так, Цезар. Салат. В мене айсберг, хоча читала, що начебто класичний йде рамен. Не суттєво. Черіки, два яйця зварю. Буде з креветками і сухарі. Є шматочок а, засохшого багету. Ну і дресінг. Все просто. Ну, це варіація на тему Цезаря. Давайте так, <laughs> щоб тут не було дискусій. Так, друзі. Я ж не зняла вам новорічний стіл, хоча ви його побачили в прямому етері. А ми всім дякуємо. От, все вийшло. І...
Особливо Цезарь без пармезану.
О, да-да, це, це просто була трагедія.
Якщо щодо столу.
От, але, але, ну, треба піти подихати свіжим повітрям на цей, на балкончик. Година двадцять друга хвилина, перше січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Одеса відбивається від шахедів.
Це наша реальність. Ну, вони хочуть, вони хочуть, ну, тобто вони хочуть нас знищити, залякати.
І ніхуя не виходить.
Любимо. От, до зустрічі.